Всім привіт! Це лот чоловічих добротних гумових чоботів від бренду Livergy в лоті 6 пар по розмірах. Одна пара 46 розміру, дві пари 45 розміру, дві пари 43 та одна пара 41 розміру. А всі чоботи йдуть у комплекті з теплими устілками. Дуже якісна гума. У лоті дві моделі. Ось такі чорного кольору та є ще сірого кольору з ремінцями. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!